Друзяки, хочете, не хочете, але ви повинні подивитися це відео, бо мені потрібна ваша допомога. І бажано коментар, репост, лайк, якщо вам не важко. Бо я хочу допомогти своєму товаришу і, ну, треба допомогти. Коротше, в руках держу флюгер, це як подяка за допомогу. А взагалі я вам хочу показати оцей ось вулик і оці дахи. Пам'ятаєте, ще взимку я вам показував е, у себе на каналі, що є такий хлопець з Енергодара, який залишився без квартири, який зараз живе в Запоріжжі і виживає як може. Так от, Жека нам взимку робив багатьом із нас отакі дахи. Дахи з оцинковки, він зараз їх робить, так що кому потрібно, зробить під ваш вулик, під ваші розміри отакі дахи. Оце плюс-мінус отакий дах на десятирамковий вулик коштує в районі двохсот гривень. Але то всі питання до Жеки. Вони тут утеплені, можна без утеплювача і так далі. Коротше, Жека мені прислав ось такий вулик, бо треба якось жити виживати. Вулик він став робити з П П У. Це семирамковий вулик, так він його декларує, тому показую. Це годівниця, не знаю, вернусь чи давайте відразу за годівницю. Це годівниця, яка ставиться на вулик, і в неї влазить дев'ять літрів, дев'ять літрів сиропу. Ну, це якщо вона в горизонті. Якщо десь не, не в горизонті, то літрів вісім точно, так мені сказав Жека. Оця пірамідка, це все типа як брат Адам там робив. Це по його принципу. Коротше, вулики Жека робить з П П У, робить семирамкові вулики. Ось вони такі, зараз доберемося сюди. Тут я поставив шість рамок, сім рамок сюди влазить, це якщо тут рамка тридцять п'ять міліметрів, Гофман. А так, це шість рамок, ставимо або заставну, або ставимо перегородку. Багато методів, що з ним робити, і використовуємо як його для обльоту маток по три рамки. Ну, або ставимо шість рамок і тут годівницю, щоб, допустимо, хтось не хоче купляти, можна годівницю однорамочну сюди вставляти і так далі. Коротше, оце такий П П У вулик робить Жека, сто сорок п'ята рамка, для гніздо можна використовувати два. Буде як гніздо, а зверху магазин буде, типа підмет, поняли? І все. Ну і дно, таке сітчате дно, дно дерев'яне, сітка на все дно, льотки є, е, кругленькі, можна перевертати, перевозити, щоб бджоли не вилітали. Ну, це вже все технологічні процеси. Коротше, вулик П П У, стінка тут тридцята, бокова, передня, задня тридцять п'ять міліметрів. Це Женя мені прислав пофарбований водоемульсійкою, а так, в принципі, фарбувати можна будь- будь-якою фарбою. Коротше, кому, друзяки, потрібні щось подібні, ці вулики, до речі, повністю сідають на шестирамкові вулики Апікс, але тут вони безфальцеві. Можливо, комусь зверху ставити можна. Треба буде. Так що, кому потрібні або зацікавили такі вулики, або дашки, звертайтеся до Жеки Іванюхи. В коментарях я залишу його телефон, звертайтеся, узнавайте ціни, що до чого він вам розкаже. Так що, друзяки, якщо є можливість, давайте допоможемо хлопцю, бо треба якось допомагати. Коротше, це так. Якщо не потрібні вулики, то звертайтеся за дашками. Дашки він робить класні.